Вітаю, друзі! Сьогодні 6 квітня 2025 року. Вчора стало відомо про те, що Кирило Буданов, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, дав інтерв'ю на YouTube-каналі військової телеведучої Анни Максимчук. Посилання на це інтерв'ю я надам у описі до відео, де він висловив, як на мене, кілька вкрай неприйнятних тез, які свідчать про зневагу Буданова до законності, до Конституції і до прав громадян України. І, зокрема, він сказав, що під час війни повне розкриття правди не завжди доцільним. Інакше можуть різні думки у людей з'являтися. І, за словами Буданова, суспільство повинно бути готовим до сприйняття складної інформації, але лише з часом. <clears throat> Що тут цікаво? Ну, по-перше, Буданов – це представник держави. Представник держави повинен керуватися законом. Чи має право Буданов визначати, що людям знати, а що не знати? Звісно, що ні. І я не знаю, чи він тут просто проговорився, але це пряме, коли він сказав, що під час війни всю правду знати, думаю, це зайве, інакше можуть різні думки у людей з'являтися. Я думаю, що це така мимовільна обмовка, але це пряме свідчення бажання контролювати мислення людей. То ми демократична країна чи ні? Це Буданов буде визначати, що мені думати і чим мені цікавитися. А хто такий Буданов, щоб визначати, що мені думати? А хто буде визначати, що говорити, а що не говорити? Буданов? То він знає, він має критерій того, що я не повинен знати? А як оцінювати те, коли Зеленський, Арахамія, Залужний, Стефанчук до 24 лютого 2022 року мільйонам людей брехали прямо, знаючи про те, що вторгнення буде? Це для того, щоб в людей не з'являлися зайві думки, щоб більше їх потрапило в окупацію до Російської Федерації? Це свідчить про те, що Зеленський і компанія, Буданов є представником цієї команди, я сприймаю його саме як представника цієї команди, вони взагалі не розуміють, що таке права людини, і цілеспрямовано, послідовно займаються оглупленням народу. Це він фактично прямо визнав про те, що вони не розповідають українцям всю правду. Це той самий Буданов, який розповідав про каву у Ялті за 2-3 тижні, про те, що війна закінчиться в 22-му році, потім в 23-му, потім в 24-му, про те, що там ракети в Російській Федерації закінчаться.
Призначення органів державної влади, воно полягає в належному інформуванні громадян з метою збереження їхніх життів, їхнього здоров'я, їхнього майна. Воно не пов'язане з тим, щоб брехати людям. Я розумію, що в Збройних силах України має бути якась рівень цензури з огляду на розвідувальні потреби, потреби військових операцій, потреби приховування передислокації підрозділів Збройних сил і так далі. Але якщо ми говоримо про все суспільство, то про жодну цензуру і про тим більше брехню йтися не може. Влада зобов'язана повідомляти громадянам все, що є життєво важливе і необхідне для того, щоб громадяни знали, у який спосіб планувати своє життя і в який спосіб рятувати своє життя. Тому що до 24 лютого 2022 року, замість того, щоб рятувати життя і майно громадян, влада фактично допомагала ворогові, щоб більше майна було пошкоджено і більше життів громадян було втрачено. І більше громадян України потрапило в окупацію Російської Федерації. При тому влада взагалі не демонструвала жодної підготовки до вторгнення. Тому я думаю, що це дуже провокативна така теза з боку Буданова, і, можливо, вона покликана, щоб викликати суспільний резонанс, і влада, можливо, в такий спосіб пробує суспільну думку, як це суспільство сприйме. Сприйме воно нові закони 16 січня 2014 року чи не сприйме? Сприйме воно додаткове закручення гайок чи не сприйме? І я вважаю, що ми, як громадяни, повинні завжди пам'ятати, що Зеленський і компанія хочуть з нас зробити дурнів, які б не дивилися вгору, які б нічим не цікавилися, які б ні про що не задумувалися. І нам потрібно внутрішньо своїми життями, своїми життєвими стратегіями цьому чинити спротив. Тому що якщо ми не будемо думати, ми не будемо навіть людьми. Слава Україні!